Hat gefragt, äh, sie hat gefragt, äh, wenn du dieses Jahr in den Urlaub gehst.
Так. Так, це добре, тільки не, не wenn.
Ne, wenn- Ah, wann?
Чому?
Bitte. Wann du?
Тому що хочу знати, коли точно. Назвати треба день, або місяць, або якийсь часовий проміжок.
Mhm.
Тому wann.
Mhm. Äh, die Frau hat äh, äh, den Tisch äh, ge ge ой,
Gedeckt.
gedeckt, äh, nachdem äh, sie das Essen äh, gekocht äh, habe.
Так, тут можна той варіант з двома часами сказати одним перфектом, це теж нормально. Тому що
Äh, nachdem äh, sie das Essen äh, kochte,
а, sie deckte, nachdem gekocht hatte.
hatte, ge gekochen, ah, gekocht hatte. Mhm. Дякую.
Так, Надя.
Дехте.
Перед тим, як адвокат виступає в суді, виступати — це auftreten.
А хто відповідає?
Надя.
Мгм. Е, For, е, bevor, е, адвокат знову забула. Ю, не Юрі.
Rechtsanwalt.
Bevor Rechtsanwalt, Anwalt, äh, auftrete im Gericht,
Vor, перед судом. Vor
äh, vor, vor dem Gericht, vor Gericht, äh, muss er äh, gut äh, vorbereiten.
Auftritt. Мусить він себе добре підготувати.
Ja. Äh, muss er sich gut vorbereiten.
Угу. З того часу, як я почав бігати.
Seitdem ich äh, ähm, joggen äh, be, be, beginnen, ah, begann, можна це?
Seitdem ich begann zu joggen.
Ага, seitdem ich begann joggen, äh, stehe ich, stehe ich um sechs Uhr auf.
Zu, zu joggen. Так, тут після begann zu, тому zu joggen. Stehe ich um sechs Uhr auf.
М, Zu joggen. Дякую.
Ліля. Під час того, як він працював, він думав про відпустку.
Він думав про відпустку.
Влітку так, напевно, у всіх працює. Вже думає, як би, блін, десь окунуться.
Я розумію його думки і відчуття. Так, добре, під, під час того, як він працював, відомо про відпуск. Während er äh, gearbeitet hat, äh, hat er über Urlaub gedacht, an Urlaub gedacht.
An Urlaub gedacht. Або dachte, простіше, dachte, er an Urlaub.
Мгм. Ja, dachte er an Urlaub. Завтра я займусь навчанням, тому я зайнятий. Е, Morgen е, бо займусь е, mache ich.
Ну, займусь навчанням, буду я вчитись, напевно, треба сказати.
Ага. Е, Morgen lerne ich, deshalb äh, bin ich äh, beschäftigt.
Beschäftigt, добре. Олена. Подорож потягом тривала довго.
Die Reise mm, mit äh, dem Zug, äh, die Reise mit dem Zug waren äh, so, äh, war,
Так. Dauern. Dauern – тривати.
habe, як?
Dauern.
А, äh, dauern, dauern, dauern lange, ähm,
Тільки минулий час. Hat.
ge, ge, äh, ge,
Hat lange gedauert. Третя форма, слабке дієслово.
hat, hat lange gedauert,
Hat lange gedauert. Gedauert.
ähm, äh, alle, mhm, alle.
Trotzdem.
Mm, Die Reise hat lange gedauert. Trotzdem, trotzdem, äh, ich äh, bin nicht, mü- ich bin nicht müde.
Trotzdem. Так, оце ich bin після trotzdem bin ich.
Ich nicht müde bin.
Bin ich.
А, bin ich, äh,
Тут навіть не, не так, а тут же минулий час. Сказати, був я невтомлений, став я невтомленим.
war ich äh, nicht müde bin.
Ні, bin вже не треба, тому що вже war.
А, окей, да, war.
Був я не змучений. Коли я мрію, відчуваю, що можу досягти будь-чого.
Мгм.
Всього.
Wann ich, wann ich Träume habe, äh, wenn, wann, wenn, äh,
Чи не wann? Wenn. Чому не wann? Тому що неважливо коли, нема акценту на час. Коли я мрію зранку, я думаю, що все досягну. Коли я мрію ввечері, те саме. Акценту на час немає і неможливо ніяк відповідь, дати відповідь на це коли.
угу,
Тобто це коли, якщо.
зрозуміло.
Якщо мрію, я можу. Wenn.
Wenn ich äh, Träume haben,
Wenn ich träume просто.
habe, wenn ich träume, äh, fühle, fühle ich, äh, weil äh, äh, dass, dass äh, ich äh, ähm, alle, ah nein, äh, alles äh, досягнути не знаю.
Das, що я все досягнути можу. С erreichen.
Kann. Errei- Erreichen kann.
Erreichen kann. Erreichen може ще означати в зв'язці з телефоном, наприклад, telefonisch erreichen. По телефону досягнути. Це буде дозвонитися.
Угу.
Так, ich konnte ihn nicht erreichen.
Добре, дякую.
Я його, я не міг до нього додзвонитися. Ріма. Коли ви повинні, коли вони вирішили подорожувати, купили вони квитки.
Äh, wann, wenn, wenn, äh,
Не wann. Одноразова дія. Вони вирішили і купили. Неважливо, коли це було. Als.
als sie äh, die Reise,
І два дієслова. Вирішили. Або одне в претеритумі.
oh, Господи, entscheide, Reise, entscheide Reisen, entscheide Reisen, не знаю, Reisen, entscheide.
Entschieden haben.
Aber
Коли вони вирішили, als sie entschieden haben, zu подорожувати.
zu reisen,
Zu reisen. На початку міняємо. Купили вони білети на потяг.
kaufen Sie, äh, haben Sie äh, äh, die Ticket
Haben. Haben sie Tickets купили.
auf Zug gekauft.
Або, або об'єднати Zugtickets.
Zugticket äh, gekauft.
Gekauft. Ага, sie Zugtickets gekauft. Так, дієслово вирішувати вимагає zu. Які ще дієслова будуть вимагати після себе zu?
Beginn.
Починати, припиняти, продовжувати.
Які ще? Починати, припиняти, продовжувати. Оці от beschließen, entscheiden. Два варіанти вирішити. Просити, планувати, пробувати, намагатися, пропонувати. Два популярних дієслова. Anbieten, angeboten, vorschlagen. Забувати, versprechen, обіцяти, дозволяти. Так, я вам їх, я вам їх скопіюю ще раз. Сюди скину. А, так. Я не впевнений, чи можу вчасно роботу закінчити.
Я не знаю, как не впевнений.
Sicher.
Господи, уже сегодня говорили мне. И именно мне.
Я, я є мені не впевнений.
Э, Ich bin nicht sicher. Ich äh, bin nicht, ich bin mich äh, nicht sicher,
Mir, по-моєму. Чи я, в-
äh, ob äh, ich, ob ich äh, äh, zu mh,
чи я вчасно з роботою закінчити можу? Rechtzeitig.
rechtzeitig äh, die Arbeit beendet в- ма- му- kann.
Äh, rechtzeitig mit der Arbeit закінчити можу.
Beendet kann. Beenden kann.
Beenden kann.
Kann.
Ich beenden kann. Так. Мгм. Тимофій.
А там не ошибка unsicher. Там sicher или unsicher надо? Не впевнений.
Я. А, unsicher, да-да-да, дякую. Ich bin mir краще nicht sicher. Nicht sicher. Тимофій. Я прибираю в кімнаті.
Ich räume
Кімнату.
in, in der Zimmer auf.
Німці кажуть прибирати кого без, без в. Я прибираю кімнату. Ich, ich räume Zimmer auf, оскільки я на, на очей, на гостей очікую.
Ich räume Zimmer auf, äh, weil, weil ich
На
auf, auf Gaste warte.
Gäste warte. Weil ich auf die Gäste warte.
Auf Gasten warte. Auf Gästen warte.
Можеш дізнатися?
Е, дізнавати.
Можеш ти дізнатися?
Erfahren. Kannst du erfahren,
Так. І ми хочемо знати wann.
wann, neu, wann neues Restaurant eröffnet sei?
R. Eröffnet wird. Пасивом.
Wird.
Wird eröffnet. Відкривається.
Eröffnet wird.
Так, Яна. Після того, як вона зробила домашку, пішла вона в кіно. Спочатку вона зробила домашку в плюсквамперфекті, а потім пішла в претеритумі.
Nachdem, угу. Nachdem äh,
Вона.
äh, sie äh, äh, Aufgabe, ah, Hausaufgabe äh, gemacht hatte,
Так.
äh, geht,
Претеритум пішла вона в кіно. Друга колонка.
äh, geht,
Ging.
ой, ging, да, ins Kino, ой, sie ins Kino.
Вона ins Kino. Ми мусили накрити стіл.
Äh, wir äh, muss äh, äh, Tisch, äh, das Tisch äh, накрити,
Den. Wir mussten den Tisch
а, mussten den Tisch
decken.
угу. Decken. М, а, перш ніж, как это?
Перед. Bevor.
<laughs> For, bevor äh, äh, fahren wir.
Bevor. Перед тим, як ми
А, äh, wir äh, gef, äh, gefahren,
поїли, не їхали.
а, поїли, gegessen <laughs> haben.
Gegessen. Gegessen. Gegessen haben.
Так, і Леся, останні два. В той час, як вони придбали будинок, змогли вони мати собаку.
Seitdem äh, sie dieses Haus äh, gekauft haben,
Так.
äh, können sie, äh, konnten sie ein, einen Hund äh, hatte,
Konnten sie. Ага.
чи не треба? Haben,
Haben. Haben. Konnten sie den Hund haben.
haben, mhm.
Час пройшов непомітно.
Haben. Äh, die Zeit äh, geht, äh, прийшов, äh, ging, наверное,
Фу. Е, можна сказати.
die Zeit ging, можна, а непомітно
Е, як буде помічати?
помічати, господи, вже забула.
Bem, bemerken.
Bemerken. Die Zeit äh, ging, die Zeit ging äh, bemerkt, bemerklich, äh, під час того, е, де, е, während, äh, während er, äh, während er äh, am Computer gespielt,
Unbemerk, unbemerklich. Unbemerklich. Während. Am. І два. Hat.
gespielt hat.
Ага. Gespielt hat.
Während er am, im Computer, am Computer gespielt hat.
Am. Am Computer. За комп'ютером. Так, все.
Дякую.
Щиро дякуємо.
Все.
Дякуємо дуже.
Молодці. Всім гарного дня, гарних вихідних і до зустрічі.
Спасибо вам большущее.
Дякую, гарного дня.
До зустрічі.
На